Друзі, доброго дня! Компанія «Автопарк» на зв'язку. Маємо нове надходження Hyundai Tucson. дві тисячі сьомий рік випуску. Механіка, два літра газ-бензин. Автомобіль офіційний. Оце нюанс весь, який є по автомобілю. Автомобіль в рідній фарбі, не битий, не фарбований. По салону чистенький, не зачуханий, не порваний. Пробігу двісті сім тисяч кілометрів. Ось такий автомобіль. Кого цікавить, місто Львів, Кільцева шістдесят. Обмін, кредит, лізинг, доставка по всій Україні. Компанія «Автопарк».